Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали публікують супутникові знімки руйнування на газовимірювальній станції Суджа, пункту пропуску Суджа у Курській області. Пишуть, що росіяни самі її розбомбили ударами кабів. Станція більше не працює, російський газ транспортувати нікуди. Яка випливає з аналізу фото, пише російська служба Радіо Свобода. Частина пошкоджень на станції з'явилася між 9 та 10 серпня, а частина між 10 та 11 серпня. На фото за 11 серпня видно, що практично повністю зруйновано одну з адмінбудівель, а також один із майданчиків, на якому встановлено вимірювальне обладнання. При цьому вранці у понеділок «Газпром» стверджував, що продовжує прокачувати газ через станцію до Європи у звичному обсязі. На другому фото новий супутниковий знімок міжнародного пункту пропуску Суджа, зруйнованого у перший день українського наступу в області. Фото зроблене 11 серпня. Пункт пропуску охороняли російські солдати-строковики. Десятки з них потрапили в полон. В той же час на станції наразі видніється український прапор. Працівники станції та строковики, які її охороняли, зараз в полоні на території України, теж чекає Курчатов. Як починалося і чим завершується правління Путіна завдовжки у чверті століття, пише Андрій Зубов, російський історик. 25 років правління Путіна, рахуючи його прем'єрство, почалося вибухами будинків у Москві та Волгодонську і загибелю підводного ракетоносця «Курськ» у Баренцевому морі. Вона потонула. Ці слова, безпристрасно сказані Путіним у серпні 2000-го, пам'ятає вся Росія. Під час вибуху будинків загинули десятки громадян, які мирно спали під час ненадання допомоги Курську. Понад 100 офіцерів і матросів. І ми досі не знаємо з точністю, хто підривав будинки і чому не було врятовано екіпаж Курська. Влада мовчить. Як у рот води набрала, але мовчить. Отже, є що приховувати. І більшість росіян знають, що приховує це мовчання. Чвертківська диктатура Путіна це не принесла народу Росії ні миру, ні процвітання. Розпочата смертями невинних людей, вона перетворилася поступово на розгнуздану тиранію. За законами тиранії, задавивши свободу у себе вдома, тиран порушив завоювати світ. Грузія, Сирія, Крим, Донбас, Лівія і нарешті повномасштабна війна з мирною Україною, яка коштувала Росії вже сотень тисяч життів, а в Україні, боюся, і того більше. Громадяни Росії дедалі більше відчувають свою повну вразливість перед обличчям диктатури КДБ на чолі з товаришем Путіним. Росія стала вигнанцем у міжнародній спільноті і товаришує, якщо це можна назвати дружбою, з найбільш огидними та людиноненависницькими режимами глобусу – Червоним Китаєм, Аятолівським Іраном, Кім Чен Инівською Кореєю. В'язниці з Росії переповнені політв'язнями. У них кидають за пост в інтернеті, за лайк, за кожне вільно сказане слово. Головний обов'язок будь-якої влади – захисти громадян. І ось з вини маніакальних амбіцій Путіна втратили життя і здоров'я багато сотень тисяч людей, втягнутих у військові конфлікти з його злісної волі. А тепер війна з усіма її жахіттями, якими Путіна сповна обдарував Україну, Повернулася на російську землю. Тепер українські війська воюють уже в Курській області. Бомбардують Білгород і Липецьке. Як виявилося, і всього слід було очікувати. КДБ, від імені якого править Путін, абсолютно нездатний до скільки-небудь конструктивної державної діяльності. Він уміє тільки забороняти, віджимати, вбивати в потилицю, сипати отруту в труси. Жодного позитивного державного проєкту у Путіна та КДБ не було і немає, діючи методом тику, слідуючи за божевільними пристрастями і хворобливими фобіями правління Путіна і КДБ. Остаточно знекровило і розорило багату країну і прирекло її на ганьбу та осміяння. Такий підсумок чвертьківового правління Путіна і КДБ. Вони ненавиділи Росію. Вони почали із заміни патріотичної пісні на сталінський гімн. Вони жадали знову звично жити в більшовицькому чекістському раю для себе, раю, який для народів Росії завжди був тільки гулагом. А підсумку вони згубили надію на відродження Росії, самі потонули разом із нею, і ніхто їх не рятуватиме, як не рятували вони самі моряків Курська, як принесли у жертву своїм амбіціям сплячих москвичів 1999 року в багатоповерхівці на Каширському шосе, як нині безсилі захистити життя мирних громадян у Суджі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.